Столичний рибний патруль посилять. На захисті водоймищ стоятимуть добре озброєні і фізично витривалі інспектори. Зараз вони на практичних заняттях у навчальному центрі під Києвом опановують навички, які стануть у нагоді в боротьбі з браконьєрами. Як тренують майбутніх патрульних, бачила Юлія Подшивалова.
Гарна фізична форма була чи не найголовнішою вимогою до кандидатів у рибні патрульні. Крім того, з ними попрацювали психологи і вже після того відібрали 43 майбутніх інспектори. Курс теоретичних знань змінився навчаннями практичними.
Важко, але ми навчаємось. Дуже кваліфіковані педагоги в нас, інструктори. Нічого важкого не буде, якщо людина хоче вчитися.
За 3 дні навчань нові рибні патрульні удосконалять не лише свою фізичну вправність, а й навчаться, зокрема, користуватися спецзасобами.
Наручники надіваємо замками до ліктів вверх.
Найбільш гучна частина навчань – вогнева підготовка. Рибні патрульні мають опанувати різні види вогнепальної зброї, вміти ними користуватися ледь не з заплющеними очима.
Досилання патрона до патронника, винос оружия, сама практична стрільба, зміна магазину. Основне, а далі вони будуть займатися, я думаю, буде напрацьовуватися вже в практиці і уміння, і навички.
Такі навички зі стрільби, кажуть майбутні патрульні, будуть зовсім не зайвими в їхній роботі.
Найперше по боротьбі за злочинністю на воді. От, бувають різні випадки, в основному браконьєри у нас зі зброєю. От, я думаю, що в крайньому разі налякати, показати пістолет треба буде.
Всякі бувають случаї, все може бути в житті. Я вважаю, що це буде полезно для нас.
Ще одна частина тренувань медична. Патрульних вчать, як зарадити собі при пораненні чи травмі, або ж допомогти іншим. Приміром, самостійне накладання джгута ця група опанувала вправно.
Палець не залазить. Напевно, добре. Не важко зовсім.
На рівні з чоловіками тренуються й три жінки. І вже на початку практичних навчань запевняють, коли почнуть працювати, браконьєрам буде непереливки.
Готові до зустрічі з браконьєрами?
Готові. Нехай вони готуються до зустрічі з нами.
Нові патрульні будуть готові вийти на водні об'єкти Києва та області найближчим часом. Однак своє слово мають ще сказати парламентарі.
80% готово. Зараз ми очікуємо на голосування в Верховній Раді відповідного законопроекту, який дозволить профінансувати придбання нових автомобілів, нових човнів, дронів, сучасного обладнання для того, щоб по-новому, з новим обладнанням наші нові патрульні могли вийти на воду.
Мінімальна зарплата майбутніх патрульних – 4,5 тисячі гривень. Однак поки що тих, хто пройшов відбір, замало. Тож у Держрибагентстві планують оголосити додатковий набір. Юлія Подшивалова.